Сьогодні відеоогляд нової моделі microwear 8 note pro, або вона ж iwo W57. Це дуже цікава модель, і хоч на перший вигляд всі ці клони Apple Watch однакові, але в Китаї є багато різних виробників, які по кілька разів на місяць випускають нові моделі. Іноді годинник не встигає до мене прилетіти, як вже виходить оновлена модель під назвою Plus або Pro Max. На прикладі цієї моделі, поки китаєць готував мені замовлення, я побачив, що вийшла нова модель з вісімкою на коробці. Я попросив його, щоб він також її вислав. Як ми бачимо, коробки різні, але це одні й ті ж самі годинники. Якщо зайти в інформацію про годинник, то і там, і там буде Watch 8. Скоріш за все, мій продавець просто замінив коробки, так як коштують годинники однаково. Почнемо з комплектації. Вона стандартна: адаптер бездротової зарядки, силіконовий ремінець та сам годинник. На зворотній стороні ми бачимо QR-код. Відсканувавши, можна встановити додаток. Годинники сірого та чорного матового кольору, стандартні кнопки та датчики. До них підходять звичайні ремінці, але одразу можна помітити, що присутні застібки для ремінця. Це дає змогу впевнено триматись ремінцю та не висковзувати. Особливо тих, які не із силіконовою вставкою в годинник, а з металевою або пластмасовою. Ось на прикладі без застібки бачимо, як вони неплотно тримаються. Їм точно потрібен ущільнювач. З цією моделлю такої проблем не буде. В мене є ще одна дуже цікава моделька H10 Pro, в якій також є ці застібки і ще декілька корисних функцій. Відеогляд на неї обов'язково буде, так що підписуйтесь. Далі візуально годинник нічим не відрізняється від інших моделей. Батарейка заявлена виробником 380 мАч. Час автономної роботи залежить від яскравості екрану, кількості функцій, які будуть використовуватись, або як часто ви будете розмовляти через годинник. Без підзарядки вони прослужать вам 3-5 днів. Екран дуже яскравий. Проблем з поганою читабельністю в день точно не буде. Роздільна здатність 428 на 518 пікселів. Наразі це, мабуть, найбільший показник серед усіх годинників. У нас доступні 5 стилів відображення головного екрану. За допомогою спеціального додатку ми можемо завантажувати нові. Окрім платних, є безліч безкоштовних та можливість завантажити своє фото. Свайпом зліва направо меню останніх функцій, свайп зверху донизу меню швидких налаштувань. Відображення заряду батареї, ми можемо подивитись інформацію про годинник. Як бачимо, Watch 8 та інша інфа про прошивку. Далі QR-код, який сканується та встановлюється додаток. Також годинник під'єднується за допомогою Bluetooth і можна приймати дзвінки та розмовляти. Свайп справа наліво ми також можемо редагувати. Як додавати різні швидкі функції, так видаляти. Для того, хто хоч раз вже користувався смарт-годинниками, все буде інтуїтивно та зрозуміло. Незалежно від виробника, керування та налаштування плюс-мінус однакове. Якщо це буде твій перший годинник, то ти за 10 хвилин розберешся, як та куди свайпати. А вже в процесі експлуатації буде зрозуміло, якими функціями ти будеш користуватись та як краще налаштувати їх до швидкого меню.
Знизу до верху меню отриманих сповіщень. Те, які сповіщення ми будемо отримувати, обираємо в додатку. На відміну від таких моделей, як DT або GS, тут ми можемо обрати із повного списку додатків. Зазвичай нас обмежують, але тут ми можемо більш детально налаштувати. І я перевіряв, вони дійсно приходять з інших додатків, не тільки з месенджерів. Натиснувши на колесо, переходимо до основного меню. Є 8 стилів його відображення. За рахунок хорошого процесора, анімація працює плавно та без фрізів. Подвійний натиск на колесо змінює меню відображення іконок. Іконки промальовані гарно та дуже нагадують Apple Watch оригінальні. Колесо ми можемо приближати до іконки та заходити в функцію. Далі в нас стандартні функції фітнес-трекерів: вимірювання пройденої відстані, фази сну, частота серцебиття, тиск, кисень в крові, тренування. Їх тут хватає, на вибір більше 10 штук. Керування музичним плеєром та камера. Телефон, де ми можемо через додаток додавати контакти та вони будуть відображуватись в журналі дзвінків. Калькулятор, таймер, секундомір. Далі налаштування. І тут є декілька цікавих функцій, на які можна звернути увагу. По-перше, це присутність української мови. Не так багато годинників можуть похвастатись українською. Це однозначно плюс. Далі функція Always on Display. В цьому годиннику вона дійсно працює і екран підсвічується постійно. В цьому режимі годинник не реагує на сенсор. Для розблокування потрібно буде натиснути на кнопку, але це значно зменшить режим автономності. Підсумовуючи, можна виділити основне. Тут є застібки, які, я вважаю, повинні бути у всіх годинниках, тому що на тих, що без, будуть виникати труднощі з деякими ремінцями. Далі це українська мова, а не тільки російська. Я знаю, що зараз це питання в умовах війни дуже актуально, та до мене звертаються люди, які шукають також з українською. Про екран. Приємна промальовка іконок, велика роздільна здатність та чудова яскравість, постійна функція Always on Display. Ще я б виділив те, що в налаштуваннях отриманих сповіщень ми можемо вибрати серед усіх встановлених додатків на телефоні, а не тільки тих, що нам пропонують. Підписуйтесь на канал, я буду далі знімати відео, огляди, тому що в мене на черзі ще багато моделей. Потім я обов'язково буду випускати відео порівняння, де буду розповідати про свій досвід. Кого зацікавив цей годинник для придбання, посилання буде в описі до відео.